Президент Зеленський летить на саміт Великої Сімки до Японії. Про це повідомляє Bloomberg. дев'ятнадцятого-двадцять першого травня відбудеться зустріч лідерів семи найбільших і найпотужніших країн світу. Раніше говорили про те, що Зеленський буде брати участь у цьому саміті лише по відеозв'язку. І от тепер стало відомо про те, що він особисто полетить до Хіросіми. Але перед тим Зеленський відвідує Саудівську Аравію, де братиме участь у саміті Ліги Арабських держав. Потім військовий американський літак доправить його до Хіросіми. Те, що Зеленський особисто братиме участь у саміті Великої Сімки, це певний знак. Ми пам'ятаємо, що впродовж доволі довгого періоду Велика Сімка гралася з Путіним, і Велику Сімку називали Великою Вісімкою, тобто сім найбільших держав плюс Путін. Якщо тепер Велика Сімка розшириться до Великої Вісімки, тобто великі сім держав світу плюс Україна, це великий плюс для всіх нас, тому що від того, що відбувається в Україні, від рішень і від Збройних сил України залежить майбутнє. І ми заслужили це право брати участь у засіданнях саміту Великої Сімки і входити до цієї Великої Сімки на правах асоційованих членів. Я сподіваюся, що саміт, на якому планується обговорити санкції, чергові санкції проти Росії, буде успішним саме завдяки присутності Зеленського на цьому саміті. І я сподіваюся, що Україна нарешті займе достойне місце у світі і буде ухвалювати рішення, від яких залежатиме майбутній світовий безпековий порядок.